Добрий вечір. А ви працюєте?
Доброго вечора. Ні, ми вже не працюємо як 20 хвилин.
А може, швиденько зробите гарячий шоколад?
Ну, я вже збиралась додому.
Ну, будь ласка, зробіть гарячий шоколад. Я просто йшов до вас і так хотів гарячого шоколаду. Я зараз плакати буду. Будь ласка.
Ні, не потрібно плакати. Зараз я вам зроблю гарячий шоколад. Молочний, так?
Да, дякую.
Але тільки якщо ви на нас підписані.
А, ну так, звісно, підписаний. Зараз покажу.
Показуйте.
Угу, є.
Угу. Добре, тоді буду робити вам шоколад.
Дякую.
Нам потрібен наш молочний бельгійський шоколад. І відміряємо 30 грам смачненького шоколаду. Рівно 30. Будь ласка, тримайте ваш гарячий молочний шоколад.
Дуже вам дякую. Все, до побачення.
До побачення!